Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Сьогодні третє липня дві тисячі двадцять третього року, і минулої ночі росіяни знову завдали повітряний удар. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі біля опівночі стало відомо про запуск росіянами з південно-східного напрямку з узбережжя Азовського моря чергової партії ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Вони е, увійшли в повітряний простір України десь біля першої години ночі, а в Одесі та Одеській області повітряна тривога оголошувалася на приблизно годину після третьої ночі. В цей час оперативне командування «Південь» та командування повітряних сил Зе Ес У повідомляли про можливий запуск крилатих ракет «Калібр» з російських кораблів. Тим паче, що у морі якраз перебували два надводних кораблі з теоретичним можливим залпом до шістнадцяти таких ракет. Але ніякої потім інформації про е, збиті ракети, чи про влучення, чи взагалі про реальний запуск е, не було взагалі, тому, скоріше за все, це була імітація запусків ракет «Калібр» з однією метою, щоб ввести в оману українських зенітників. Але шахіди, про які я казав трохи раніше, вони виявилися справжніми. Їх росіяни запустили аж сімнадцять штук, і їх збивали по всій центральній та навіть північній Україні, у Хмельницькій області, у Житомирській, у Рівненській, у Київській і так далі, а також у південних областях. Загалом з сімнадцяти випущених російських дронів було збито тринадцять. Інші чотири не збиті, вони не завдали ніякої шкоди, тому що впали кудись невідомо куди. Також слід зазначити, і про це я казав ще у минулому випуску, що сьогодні, третього липня, відзначається День зенітно-ракетних військ у складі Зе Ес У, і зенітників треба трошки е, привітати. І привітаємо їх, давайте подивимося вчорашній ролик з підсумками того, як минулого місяця у червні працювала протиповітряна оборона. Загалом із ста дев'яноста трьох випущених на Україну ракет було збито сто п'ятдесят сім, а з ста дев'яноста семи дронів «Камікадзе» було збито сто шістдесят шість. Це, я вважаю, досить непоганий результат. Тому вітаємо зенітників, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!